В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 15 лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як народний артист України Анатолій Хостікоєв та військовий діяч, командувач Української національної армії Павло Шандрук. Саме цього дня 1574 року у Львові Іван Федорович видав першу українську друковану книгу на українських землях «Апостол». 1919 року Українська національна рада ухвалила закон про обов'язковість української мови в державних закладах. 1989 року завершилося виведення радянських військ з Афганістану. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день онкохворої дитини. У державному календарі – День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, а в народному – Стрітення Господнє. І до календарної весни ще 13 днів. Герой нашого випуску – генерал-полковник Геннадій Воробйов, який 3 роки тому відмовився спрямувати очолювані ним сухопутні війська проти учасників Революції Гідності на Майдані і добровільно подав у відставку. 11 лютого він раптово помер у своєму службовому кабінеті ректора Національного університету оборони. Посмертно його нагороджено орденом Богдана Хмельницького першого ступеня. Вчора Україна попрощалася зі своїм вірним сином. Герої не вмирають. На фронтовому Донбасі у незаконних бандитських формуваннях так званих ДНР і ЛНР нині проти України воюють 36 тисяч військових, з них 3 тисячі кадрові російські. На їх озброєнні 360 танків і 1000 одиниць артилерії, включаючи гради. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. З незаконних бандитських формувань так званої ДНР дезертирували понад 60 російських військових. Кількість вимушених переселенців з окупованих Росією Криму і Донбасу перевищила 1 мільйон 600 тисяч громадян. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив учора, що уряд здійснює всі необхідні кроки для запуску суспільного мовлення в Україні і приймає необхідні рішення для того, щоб суспільний мовник в державі з'явився. Уряд заявив, що Україна вже 440 днів не купує в Росії природний газ. В Німеччині 100 тисяч працівників дитячих дошкільних закладів і шкільних учителів розпочали страйк. В Туреччині заарештовані понад 500 громадян, яких підозрюють у тероризмі. Вчора світ відзначив Міжнародний день дарування книг.
Цитата цього випуску від міністра соціальної політики Андрія Реви, який заявив, що після проведення пенсійної реформи українці пенсійного віку не зможуть одночасно отримувати зарплату і працювати, і пенсію працюючи. Цитую, треба ввести правило: або ти працюєш, отримуєш зарплату і виходиш на пенсію дещо пізніше, але пенсія тебе буде більша. Або йдеш одразу і отримуєш пенсію, але не працюєш. Кінець цитати. За словами міністра, якщо роботодавці оформлятимуть пенсіонерів неофіційно, то поплатяться штрафом у 320 тисяч гривень. Тим часом агенції «Уніан» в Києві сьогодні запланована прес-конференція голови Житомирської обласної державної адміністрації Ігоря Гундича з проблемних питань видобутку бурштину. І ще про особливі події, факти у житті нашого краю. Житомир хоче взяти кредит для будівництва у східній частині міста комунальної сонячної електростанції. Кошти на будову може виділити Словенія. У Житомирській середній школі номер 8 відкрилася навчальна астрономічна обсерваторія. Наш відеорепортаж.
В шкільній обсерваторії вже проходять перші заняття. Старшокласники займаються дослідженням космосу. З телескопа, що встановлений наверху вежі, по внутрішніх мережах передається інформація, яку вивчають учні.
Созвездие. Он его находит через...
Вчитель астрономії допомагає розібратися зі знімками сузір'їв.
Нам дають дату і години, і ми знаходимо, коли сходить ярка зірка якогось сузір'я.
Ми тільки почали це вчити, але ми нового навчилися – це визначати координати зірок на небі.
Телескоп обладнано фотокамерою для спостереження за об'єктами далекого космосу. За технікою безпеки під куполом одночасно може перебувати один учень та інструктор. Педагоги кажуть, що обсерваторія буде осередком розвитку астрономії, астрофізики та математики.
Нажимаем поиск, и телескоп автоматически ищет. Вот сейчас ищется Альдебаран. Вот он нашел, в каком положении по нашим координатам на данный момент должно находиться созвездие. Через камеру идет передача на этот компьютер и на центральный компьютер учительский в обсерватории. С него идет передача на все телескопы. Когда дети сюда поднимаются и видеть вот эти светящиеся глаза, наверное, это и есть основной стимул жизненный, ради чего мы живем.
На технічне оснащення обсерваторії з бюджету розвитку міста було виділено 250 тисяч гривень. Житомирський міський голова каже, що попри скептичне ставлення чиновників щодо створення обсерваторії, таки вдалося зробити навчальний центр такого рівня.
Говорили многие, что это практически невозможно, другие говорили о том, что зачем нам это надо. Но видя, с каким интересом дети сегодня сидят за этих компьютеров, выискивают, вот какая звезда ярче, там решают какие-то сложные задачи, ну, на самом деле это вдохновляет, и это говорит о том, что все было сделано правильно.
Відтак в обсерваторії школярі вивчатимуть закони руху, фізичної природи, еволюції небесних тіл та Всесвіту. Згодом всі бажаючі, особливо учні різних навчальних закладів, зможуть відвідувати міжшкільні факультативні заняття в обсерваторії. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Продовжуємо наш випуск. Обласна благодійна газета «Ехо» надрукувала сьогодні актуальні консультації на теми «Чи піднімуть в Україні пенсійний вік та що робити, якщо у вас виникли борги за квартиру?». Починаючи із завтрашнього дня, морози на Житомирщині почнуть помітно відступати. Традиційна рубрика обласного суспільного телебачення «Вільний мікрофон» сьогодні приурочена Всесвітньому дню онкохворої дитини.
15 февраля Международный день онкобольного ребенка. Но в Украине об этих детях, и особенно в Житомирской области, наиболее пострадавшей от Чернобыльской катастрофы, об этих детях нужно помнить каждый день и оказывать им помощь ежеминутно, ежесекундно. Но, к большому сожалению, семьям в одиночку с этой бедой не справиться. Нужны огромные материальные, финансовые средства для лечения таких детей. Только общими усилиями мы можем решить эту проблему. К большому сожалению, в последнее время в Украине отношение к этим проблемам, к этим деткам я бы назвал бездушием. Государство и общество забыло о них. Но я уверен, что даже пенсионер, получающий минимальную пенсию, пожертвует 20-30 гривен в месяц на лечение таких детей, если будет знать, что эти деньги пойдут по назначению. К сожалению, в последнее время по вине жуликов сама идея волонтерства дискредитирована. По этому поводу я хотел бы обратиться к властям, государству, к правоохранительным органам. Немедленно, не откладывая, начать жесточайшим образом пресекать малейшие попытки заработать на чужом горе. И я считаю, если бы власти прислушались к моим предложениям, к предложениям других небезразличных людей, которых очень много в Украине, услышали родителей этих деток, вопрос с финансированием был бы решен в кратчайшие сроки. Я уверен, что помощь таким детям может стать общенациональной идеей. Если вы видите, что человек попал в беду, не проходите мимо, протяните руку помощи. Добро, сделанное к вами, как бумеранг, рано или поздно вернется. Так же само, как вернется безразличие и безучастность к чужому горю, к чужим проблемам. Я хочу искренне от всей души, от всего сердца пожертвовать 300 гривен таким деткам. К сожалению, я понимаю, что это очень мизерная сумма, но моя семья, живущая на три минимальные пенсии инвалидов, больше пожертвовать, к сожалению, не может. Также я хотел бы передать 3000 гривен, которые мне дал мой знакомый бизнесмен, для того, чтобы я использовал эти деньги по своему усмотрению на добрые дела. Я считаю, что не может быть более доброго дела, более богоугодного, чем помощь больному ребенку.
За народним календарем сьогодні свято Стрітення Господнього. Наші предки казали, яка погода на Стрітення, така й весна буде. Якщо на Стрітення дорогу перемітає, весна буде пізньою і холодною. Якщо тепло, ранньою і теплою. Якщо цього дня сніжок, весною буде дощик, тобто весна буде затяжною і дощовою. Передбачати погоду могла і курка. Якщо нап'ється води біля порогу, весна буде теплою і ранньою. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. На все добре!